Сьогодні у нас в місті відкривається молодіжний медіахаб. Я в першу чергу хочу від усіх нас подякувати нашим партнерам, це ЮНІСЕФ, ГО «Заходи», Кемп «Хвиля» за фінансування цього проєкту. Це дасть можливість нашій молоді, а у нас в місті живе сама обдарована талановита молодь, ще більше розкривати свої таланти, свої здібності. Це дасть можливість вам ознайомитись з медіаконтентом, створювати медіаконтент, проводити різноманітні заходи. Тому бажаю вам, щоб ви гарно проводили час, успіху вам, всього самого найкращого, миру та перемоги нашій країні.
Сьогодні довгоочікуваний у нас такий момент. Сьогодні ми маємо вже окрему таку от штатну одиницю, як медіахаб. Це все в рамках програми UPSHIFT, яка фінансується за підтримки ЮНІСЕФ та ГО «Заходи». Дуже приємно, що це була ідея саме молоді. Взяла на себе відповідальність молодь, втілила її молодь для молоді. То вони молодці, не побоялися, взяли на себе відповідальність, працювали над цим грантом, працювали досить успішно. Що донори побачили, да, ось саме цю діяльність, результати ті, які були в рамках цього проєкту, і надали дофінансування. Одним із важливих факторів саме успіху молоді, успіху в таких проєктах є те, що міська влада нас вірить, нас підтримує. Ми відчуваємо саме цю підтримку, це фундамент міцний, який є, і продовжуємо свою діяльність, крокуємо далі.
Сьогодні в нас проходить теж майстер-клас. Ви можете це побачити, як ми сьогодні знімаємо відео, фоткаємося, їх монтуємо і робимо контент, який просто буде запалювати мережі. Через це все ми можемо давати можливість молоді розносити і доносити свою ідею, свої ініціативи до інших і розповсюджувати це все не тільки на рівні нашого міста, а й області, країни і так далі. Це дуже просто супер, що в нашому місті Кам'янському ми маємо таку можливість для молоді і показувати, що все можна зробити, що молодь може це зробити, і що ви можете приходити до нашого хабу і знімати, фотографувати, все це монтувати. Будемо працювати далі, будемо надавати можливість нашій молоді працювати над своїми проєктами, над своїми ініціативами, реалізовувати свої ідеї в нашому хабі, в нашому просторі.